Коли хто хоче прийти до мене і не зненавидить свого батька, матір, братів, сестер, той не може бути моїм учнем. Вроді би такі слова, знаєте, трохи страшні, якісь трохи небожі. Бо каже заповідь: шануй батька і матір, і буде тобі добре, будеш довго жити на землі. А тут, як не відречешся від батька, від матері. Що Господь Бог має на увазі? Господь також і пояснює, вказуючи нам про ту башту, так? Що той чоловік будує башту і спочатку має все порахувати, чи йому стане сили, чи йому стане грошей, чи як буде йти на війну, чи спочатку не сяде і не порахує свого війська, скільки він там має, щоб хоча б якось мати бачення. А до чого тут відмовитися від родини, щоб іти за Ісусом? Тут йде мова про прив'язаність, яка не дасть тобі повноцінно участвувати в плані Божому. Бо якщо ти прив'язаний до своєї родини, а це в основному є найбільша прив'язаність, так? Хтось прив'язується до своєї роботи, хтось прив'язаний до свого хобі, а хтось <laughs> прив'язаний до себе. Любить себе більше всіх. Але що саме головне, що крім себе нікого не любить. Тобто ця прив'язаність не дає людині можливості скомунікувати з Богом, не дає можливості прийти до Бога, не дає можливості бути повноцінним учнем Христовим. <clears throat> Але якщо слідувати цій логіці, то можна подумати, що ті, хто відмовилися від своєї родини, від свого батька, від матері, ті є найкращі. Уважно? Ні. Налагодьте свої відносини з Богом. І тоді ти побачиш, як любити батька, матір, дітей, свою родину, цінити свою сім'ю. Але поки ти не відречешся від цього, щоб зв'язати себе з Богом, ти не зможеш побудувати добрих відносин.
Тільки тоді, коли ти вже відбудуєш добрі відносини з Господом, тоді ти вже зможеш конкретно відноситися до всіх, хто навколо тебе. І нікого ти не образиш, і нікого не кинеш. Але якщо ти будеш страшно закоханий у свою дитину, у свою жінку, у свого чоловіка, кого ти там, ну, якісь там особливі такі зв'язки, то коли Господь Бог скаже: «Ходи, помолимося». «Чекай, Господи, в мене дитина їсти хоче, я мушу дитину нагодувати». А знаєте, як буде виглядати відносини, коли в тебе вже побудовані відносини з Богом і коли буде час молитви? Знаєте, як то буде виглядати? Ти нагодуєш дитину сам, а потім підеш молитися сам. Сам від себе. Бо в тебе буде відчуття потреби духовного зросту, духовної поживи і духовного наповнення. І щоби себе наповняти духовно і ділитися тим здобутим Божим даром з тими, що біля тебе, в першу чергу треба збудувати своє відношення з Богом. Щоб, будучи прив'язаний до Бога, ти міг час від часу відволікатися на своїх рідних, не забуваючи Бога. А не наоборот, бути прив'язаним до дітей, до землі і час від часу відволікатися до Бога. Чекай, чекай, зараз я помолю: «Отче наш, Богородице Діво, амінь, все, гай, добре. Дитино моя», ну, і все. От у ці відносини, от представте себе на місце не Бога, а небесної канцелярії. І ви дивитеся на цих людей, які відносяться до Бога, розумієш, як до далекого сусіда. Людини такої другосортної, третосортної, там десь на якомусь там 20-му місці у житті. І тобі, як представникові небесної канцелярії, треба підписати якісь документи, щоб цій родині дати благословення. Ти би сказав: «Ні-ні-ні, я цих трохи відкладу, вони всі трохи хоч покають, ну та як? Як вони так всі відносять до Бога?» Чи не так? Тому, будуючи свої відносини з Богом, в першу чергу, не переживайте, що ви когось загубите. Я вам кажу, ви багато людей придбаєте. Ви станете тими рибалками людей, про яких Ісус Христос сказав своїм апостолам: «Я зроблю вас рибалками людей. Ви принесете мені, до мене приведете людей».
А людина, яка не має зв'язку з Богом, а більше прив'язана до землі і всі, що навколо неї, вона не то, що привести нікого не зможе, вона й сама не прийде. Бо не може. Тому будуймо свої відносини з Богом в першу чергу. Будуймо їх так, якби в мене не було ні рідних, нікого. Я самий, Боже, є Ти і я. Є Ти, Господи, і я. І більше нема нікого. Хочу з Тобою побудувати нормальні відносини. І для їх твердості хочу, Господи, скласти з Тобою контракт. Хочу відновити контракт. Який контракт? А той, що Ти підписав у хрещенні. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа. Чуєте? Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, єдинородного. І збудувавши ці відносини з Богом, відновивши той контракт, ту обіцянку, яку я давав у святому хрещенні, я повертаюся до людей, я бачу, вони інші, Господи. Боже, вони так потребують Твого милосердя, Ти мені так багато дав, я маю чим поділитися. Господи, я дякую за те, що Ти зі мною відновив оті відносини, які я заключив з Тобою в святому хрещенні. Я тепер хочу служити ближнім. Ти знаєш, Господи, я тепер по-іншому дивлюся на свою дитину. Вона мені така дорога, не через те, що вона моя, а через те, що вона ще і вже тепер і твоя, Господи. Я по-другому дивлюся на свою сім'ю. Бо тому що я вже знаю, що дати моїй дружині, щоб вона була щаслива. А якщо ти жінка, то ти вже дивишся на свою сім'ю по-другому, бо ти вже знаєш, що дати чоловіку, щоб він був щасливий. Не чекайте любов один від одного, а будьте тими, хто дає любов. І я вам кажу, даючи любов, коли вона повертається, воно є найбільше щастя. А чекати, чекати, так можна ціле життя чекати і не дочекатися. Не будьте ждунами, будьте тими, що дають. Не чекайте Божої ласки, а несіть її. Але спочатку треба побудувати свої відносини із Богом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!